Вікнянський центр надання соціальних послуг пропонує комфортне відділення стаціонарного догляду «Затишок», де ми дбаємо про ваше щастя та благополуччя. Інколи в житті нашої родини з'являються моменти, коли ми потребуємо підтримки та догляду, яких не завжди можуть надати близькі. Вікнянський центр надання соціальних послуг пропонує вам затишок, особливе місце, де ви знайдете домівку з сердечним турботливим персоналом. Затишок – це відділення стаціонарного догляду комунального закладу Вікнянський центр надання соціальних послуг, який знаходиться у привітному та спокійному районі села Вікно. Ми пропонуємо індивідуальний та надійний догляд для осіб похилого віку та людей з обмеженими можливостями. Наша мета – створити умови, де кожен мешканець затишку почуватиме себе частиною великої турботливої родини. Ми забезпечуємо піклування та затишок як вдома. Наш персонал завжди на сторожі вашого здоров'я, комфорту та турботи. Наші працівники – це досвідчені професіонали, які присвятили своє життя забезпеченню здоров'я та щастя мешканців затишку. Ми піклуємося про кожного як про рідних. Розуміємо, що кожна людина унікальна, тому кожен мешканець затишку отримує індивідуальний підхід до догляду та розваг. Ваше задоволення – наша першочергова мета. Дорогі рідні, ми розуміємо, що іноді немає можливості доглядати своїх близьких, але ми хочемо запропонувати вам альтернативу – можливість забезпечити ваших рідних затишком, домом, де будуть піклуватися про їхнє щастя та здоров'я.